Не так багато часу пройде, коли з'являться дрони, що будуть одне одного збивати, нападати на критичну інфраструктуру абсолютно самостійно без участі людини. Ну за винятком тих людей, які контролюватимуть системи штучного інтелекту. Шановні лідери, живемо ми зараз в часи найбільш руйнівної руйнівних перегонів зброї в людській історії, оскільки цього часу вона має на увазі штучну штучний інтелект. інтелекту. Якщо немає реальних безпекових гарантій, окрім друзів і зброї, світ не зможе реагувати на старі загрози нам потрібні глобальні правила щодо того, де може застосовуватися штучний інтелект в системах озброєнь. Це так само терміново, як і зупинення поширення ядерної зброї. Нам треба відновити міжнародну співпрацю. Декілька років мене, і може бути вже пізно десять років тому. Ніхто не міг собі уявити, що з'являться дрони, які допоможуть створювати мертві зони на десятки кілометрів завширшки, де нічого не рухається, і людина не має зброї. Прості дрони, що продукуються. В масовому порядку і поки що не озброєні штучним інтелектом. У нас немає таких довгих і грубих ракет, які люблять показувати диктатори на парадах. Але у нас є дрони, які можуть летіти на 2-3 тисячі кілометрів. У нас просто не було іншого вибору. Ми мали захищати своє життя. Контроль на морі раніше залежав від великих флотів сьогодні. Ми завдяки морським дронам зуміли домогтися того, що Росія змушена була вивести залишки свого флота в далекі бухти. Росія просто не залишила нам іншого вибору. Операція Павутина, коли дешеві дрони знищили десятки дуже дорогих стратегічних російських бомбардувальників. Стало справжнім прикладом того, що нові види озброєнь можуть зробити зі старими стосом, системами. Ці бомбардувальники Росії атакували наші міста. Нічого цього не сталося, якби Путін не Розпочав повномасштабне вторгнення. Війну кожного кожен рік ця війна триває. Зброя стає ще смертельнішою, і лише Росію можна обвинуватити в цьому.